Доброго дня, любі діти! Уважно послухайте одну історію, яку я вам розповім.
Одного літнього дня дівчинка Оленка прогулювалась з матусею незвичайним парком. Приємно світило сонечко, і дівчинка підставляла своє личко під його теплі промінці, вдихаючи свіже повітря. Неподалік вона побачила дуже гарні квіти на клумбі, підійшла і нахилилася над ними. Аж раптом одна квітка здіймається в небо, за нею ще одна. Діти, що ж це за квітка здійнялася в небо? Так, це метелик, спритно розмахуючи своїми тендітними пружніми крильцями, полетів назустріч сонечку. Метелики – це маленькі комахи, які приваблюють нас різнокольоровим забарвленням. Діти, а чому вони такі різні за кольором? Тому що природа різноманітна і використовує всі кольори веселки для їх окраски. Метелики – одні з найкрасивіших комах. Вони схожі на живі квіти з казково яскравими крилами. За їх красу люди дали їм чудові імена: Махаон, Адмірал, Аполлон, Зорька, Лимонниця. Метелики літають вдень, а вночі, піднявши крила, відпочивають. На світ вони з'являються у вигляді гусениць, а згодом перетворюються на гарних та граціозних метеликів. Вони розрізняють зелений, червоний і жовтий кольори. Метелики куштують їжу, стоячи на ній, за допомогою задніх лапок. Вони, як і бджоли, запилюють квіти. Більшість із них харчується нектаром квітів, деякі – соком фруктів і дерев. Там, де живуть метелики, повітря чисте, а там, де їх немає, виникають проблеми в оточуючому світі. Збереження метеликів приносить користь не тільки рослинам і тваринам, які залежать від них, але й успішному майбутньому навколишнього середовища.
Створені від природи неймовірно прекрасними. Ці маленькі створіння завжди дарують нам відчуття радості та хорошого настрою. Тому я пропоную вам поринути в цікавий світ найдивовижніших метеликів і помилуватися їх надзвичайною красою. Нехай вони надихнуть вас намалювати таких же гарних метеликів. З нетерпінням чекаємо від вас світлин, приємних вам вражень та гарного настрою. До зустрічі!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.